Готую сьогодні дуже смачний салатик вітамінний. На корейській терці натираю сиру моркву і також натираю червоний бурячок.
По проспекту не спеша, чего ж я хороша, поет душа, моя душа. Сигаретку закурю, без причины поманю, я так люблю, себя люблю.
Так само чищу і ріжу скибочками авокадо.
Подойди ко мне, я не обижу. Ай, ай,
І обов'язково треба авокадо скропити лимонним соком, щоб не потемніло.
сейчас я вижу. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй.
Цибульку нарізаю кубічками і викладаю також на тарілочку. А також начищу перепелині яйця відварені і розрізаю їх навпіл і також викладаю.
Сердце вновь трещит по швам, губы тянутся к губам
І, як звичайно, готую свій улюблений соус.
моим шипам.
Для соусу беру, як завжди, французьку гірчицю, трохи соєвого соусу, олії, меду, трохи лимонного соку, все гарно збовтати і поливаю свій салатик.
Если сможешь удержать, твоей готова стать, но только чур. Я не
Тоді ту всю красоту гарно перемішую і все, смакота готова. Смакуйте на здоров'ячко і підписуйтесь на мій канал.
желания вижу. Ай, ай, ай. Говори слова любви потише. Ай, ай, ай. Но готов ты будь в ответ услышать. No, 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 no. Goodbye. My love, goodbye.